Добрий день! Вітаю вас у освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості створення мовно-літературних флеш-карток та цікаві форми роботи з ними». Сьогодні десяте заняття, на якому ми навчимося створювати онлайн-флеш-картки з допомогою... Угу. Сьогодні у нас десяте заняття, на якому ми навчимося створювати онлайн-флеш-картки з допомогою сервіса Topgradeapp. Отож, вам треба перейти за покликанням, зареєструватися на сайті TopGrade та натиснути Get Started, тобто розпочати. Далі ми створюємо, обирайте, якщо вам треба тест, то квіз, якщо опитування survey, і нам флеш-картки потрібно, тому третій пункт. В перший рядок пишемо назву, в другий обираємо категорію і натискаємо «Зберегти». Далі нам треба ще створити, ще грати ні, так? Додати flashcards. Перша сторона, друга сторона, наприклад, цитата і твір. І натиснули «Зберегти». Знов додали і так само. Далі, ось коли ви зберегли, перед вами буде покликання. Якщо натиснете на старт, то ви вже запустите. Ось покликання на цей тест. Давайте переглянемо, що в нас вийшло. Отже, я зайшла в свій кабінет. Ви бачите, що в мене є флеш-картки творчість Григорія Сковороди. Наприклад, якщо мені треба щось відредагувати, я натискаю Edit. Якщо все неправильно, або я хочу його взагалі видалити, натискаю Delete. Так. І ось тут я починаю, наприклад, правити, якщо якась помилка, ви бачите. Edit – це ми виправляємо, зберігаємо потім, а Preview – це перегляд попередній. Ось ви бачите, у мене дванадцять флеш-карток. Отож, нам потрібно його запустити. Нема перекладача, але, здається, це преміум ми не обираємо, ми обираємо звичайне. Просто там, де преміум, буде дизайн, мабуть, гарний. Отож, як ми граємо ці флеш-картки, вони такі специфічні. Перед вами цитата, і ми знаємо, що це з пісні «Всякого міста звичаї права». Наприклад, ви неправильно відповіли, то далі вже відповідати не, не можна. Хіба що ось тут ми можемо натиснути. Ти поважний дурень, пане раднику, бджола та шершень. Наприклад, ми відповіли правильно, і тому переходимо до наступного питання. Або ж отут.
Панський Петро для чинів тре кутки, всяко місто звичає права. Так, наступне. Ось таким чином ми працюємо в цьому сервісі. Давайте ще раз переглянемо, як же його створити. Перегляньмо. Додати флеш-картку. На першій стороні пишемо, наприклад, цитату або якесь ключове слово, те, що може питання, те, що ви хочете спитати. контрол В, додаємо лапки і на зворотній стороні, наприклад, написати назву твору. Далі ми зберегти натискаємо, знову додати флеш-картку. І так ми додаємо стільки флеш-карток, скільки потрібно. Наприклад, ви вже додали всі питання, то тепер треба нам просто зберегти. Тепер ви побачили переклад, так, якщо оце ми натиснемо один гравець, а оце ми можемо запустити гру для всього класу. Ось тут ми можемо переглянути результати, хто як виконував, це дуже важливо. Тож вибрати. Так, це я роблю скріншот для того, щоб вставити в презентацію. Так, натиснути старт. Ну і далі те, що я вам показувала, як ми з ними працюємо. Отже, вдома вам потрібно створити онлайн-флеш-картки з допомогою сервіса Topgradeapp з теми «Літературні напрямки, літературні угрупування, періодизація розвитку української літератури» по десять штук. Завдання потрібно виконати до двадцять сьомого серпня.